Трохи більше місяця і весна поступиться літу. А отже, на часі завершення навчального року. Передбачається, що цьогоріч навчання завершиться двадцять восьмого червня. Ця дата викликала багато питань у школярів та їх батьків. Ми звернулися за роз'ясненням до директорки департаменту освіти Кам'янської міської ради Наталії Реві, яка надала вичерпану відповідь, коли і як завершиться навчальний рік у Кам'янському.
Відповідно до закону України про освіту, навчальний рік повинен тривати не менше ніж сто сімдесят п'ять днів і завершитися не пізніше першого липня. Завершенням навчального року вважається вручення документів про освіту. Для одинадцятикласників після здачі національного мультимедійного тесту, а для дев'ятикласників після отримання свідоцтва про базову загальну середню освіту. Звідси й дата – двадцять восьме червня, тоді як останній дзвоник на школярів чекає значно раніше.
Останній дзвоник у нас буде по всьому місту, о дев'ятій нуль нуль він розпочнеться тридцять першого травня. Вручення медалей, золотих і срібних медалей випускникам ми плануємо на двадцять восьме червня. Це вручення документів про загальну середню освіту, тобто випускні вечори в тих закладах, де є одинадцяті класи.
На червень у школярів Кам'янського планується літнє оздоровлення. За словами Наталії Реви, у цьому році планують оздоровити триста дітей у позаміських таборах «Синевирське озеро» та «Синевир-кемп», який знаходиться у мальовничому куточку Закарпаття.
Серед них будуть обдаровані діти, це переможці предметних олімпіад, МАН і діти пільгових категорій. Тобто це діти внутрішньо переміщені особи, діти, які знаходяться під опікою, діти наших воїнів. І плануємо літнє оздоровлення на базі закладів освіти. Ці табори також у нас почнуть працювати з червня місяця. Табірна зміна буде тривати чотирнадцять днів.
У червні місяці також будуть працювати хаби по подоланню освітніх втрат. У минулому році було організовано три таких осередки на правому, лівому березі та соцмісті. У цьому році вирішили, що освітній хаб буде на базі кожного навчального закладу Кам'янського.
Заклади проаналізують, найбільше яких знань втрачено, під час яких лунали сирени повітряної тривоги, діти знаходилися в укриттях. Тобто ми розуміємо, що втрачається час уроку. Тому в червні місяці ми спробуємо це все надолужити.
Крім того, на базі двох позашкільних закладів працюють цифрові освітні центри. Перший працює у центрі позашкільної роботи в правобережній частині міста. Другий, після наповнення технікою за підтримки уряду Японії, організовано в лівобережному будинку дитячої творчості.